Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Трубій Павло Олександрович народився 9 липня 2003 року у селі Врублівка Романівського району Житомирської області. Зростав у багатодітній родині разом із двома старшими братами та трьома меншими сестричками. Коли Павліку було 10 місяців, трагічно загинув його батько. Після цього у 2004 році сім'я переїхала жити у СМТ Романів, де Павлік відвідував і закінчив дитячий садочок «Сонечко». З 2009 по 2020 роки навчався в Романівській гімназії, де закінчив 11 класів. Ще в початковій школі було видно, що Павлік мав міцний характер, адже він вирізнявся серед однолітків надзвичайною сміливістю та загостреним відчуттям справедливості. Тож не дивно, що у підлітковому віці у Павла з'явилася мрія – бути військовим. І він цілеспрямовано йшов до мети. Був найкращий в усьому. Захищав честь своєї гімназії на районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Був найкращим туристом, джурою рою «Воля». Був надійним другом, готовим за будь-яких умов та в будь-який час прийти на допомогу. Павло був справжнім патріотом, мріяв захищати Україну, адже йому боліло за неї ще з 2014 року. Усі, хто знав його, пишалися ним. Щастю Павла не було меж, коли він отримав повідомлення про зарахування його до Житомирського військового інституту імені С.П. Корольова до факультету технічних видів розвідки у 2020 році. За період служби гідно опанував програму навчання та набуття первинних знань, необхідних для молодшого офіцерського складу. Неодноразово отримував заохочення від керівного складу курсу та факультету. Павло був не тільки добрим курсантом, та, судячи як правильно та саможертовно діяв на полі бою, був також відданим військовослужбовцем і майбутнім гідним офіцером. 25 лютого 2022 року Павло вибув у складі сформованого батальйону виконувати бойове завдання з оборони Києва. По прибуттю до столиці рота була направлена до околиці селища Горенка, неподалік від Гостомеля. Вже 26 лютого рота вступила у вогневе протистояння з ворогом. 7 березня 2022 року кадирівці обстріляли позицію з мінометів і поранили командира, який в цей час, прикриваючи позицію, вів бій. Дізнавшись про поранення командира, бійці ринулися рятувати його. Серед них був і Павло. Під час евакуації друга міна обірвала життя командира та лейтенанта, а Павло отримав важкі поранення, несумісні з життям. Подальша евакуація та боротьба лікарів за життя Павла, переливання крові і підключення до апарату штучного дихання, на жаль, не змогли його врятувати. Наступного дня Павла не стало.
Указом Президента України від 14 квітня 2022 року номер 242/2022 Трубій Павло Олександрович був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, який був вручений його матері 11 серпня 2022 року. Подвиг Павла назавжди залишиться в пам'яті побратимів, друзів, колег і всіх, хто знав і розумів ризики, на які погодився цей зовсім юний хлопець задля захисту України. Найкращі завжди йдуть першими. Вічна слава і шана герою!